Чистячі засоби з вмістом хімічних речовин шкодять вашому здоров'ю. Природні чистячі засоби захищають ваше здоров'я. Чиста оселя – чисте здоров'я. Тримайтесь подалі від чистящих засобів, які містять хімічні речовини. Для чистоти вам не потрібні хімічні миючі засоби. Шкодять хімічні миючі засоби навколишньому середовищу, нашому здоров'ю, повітрю, яким ми дихаємо, рослинам та тваринам. Яку шкоду наносять хімічні речовини здоров'ю людини? Дихальні шляхи та серцево-судинні захворювання, ракові захворювання, астма та алергія, порушення роботи репродуктивної системи, порушення нервового розвитку. Різні миючі засоби, фарби та промислові продукти випаровують та шкодять дихальним шляхам. Це призводить до астми, бронхіту, ушкодження легень та інших респіраторних захворювань. Такі речовини, як азбест, у довгостроковій перспективі підвищують розвиток раку, особливо раку легень. Безпосередній контакт із хімічними речовинами може спричинити опіки, подразнення, алергічні реакції і навіть постійні ушкодження шкіри. Особливо такий вплив можуть викликати хімічні речовини з кислотними або лужними властивостями. При контакті з очима хімічні речовини можуть спричинити серйозні пошкодження рогівки, а також визвати тимчасову або постійну сліпоту. Деякі хімічні речовини, особливо важкі метали, свинець, ртуть та деякі органічні розчинники, розчинник бензин, засоби для чищення на основі алкоголю, можуть завдавати шкоди нервовій системі. Це може спричинити головний біль, запаморочення, труднощі з концентрацією, забудькуватість і навіть неврологічні розлади. Ендокринні руйнівні хімічні речовини, наприклад, деякі пестициди, фталати, впливають на гормональну систему організму, порушуючи репродуктивне здоров'я. Вони можуть бути пов'язані з проблемами фертильності, раннім статевим дозріванням, низькою вагою при народженні та деякими видами раку. Багато промислових та сільськогосподарських хімічних речовин можуть підвищувати ризик розвитку раку при тривалому впливі. До прикладів належать бензол, формальдегід, азбест та деякі пестициди. Хімічні речовини, особливо ті, що метаболізуються печінкою та нирками, можуть накопичуватися в організмі. Тривалий вплив може порушувати функції цих органів, викликаючи печінкову недостатність або хвороби нирок. Хімічні речовини, особливо розчинники та деякі важкі метали, можуть також негативно впливати на психічне здоров'я. Тривале впливання може призводити до депресії, тривожності, змін у поведінці та втрати пам'яті.
Хімічні речовини можуть завдавати серйозної шкоди не лише людям, а й природі. Забруднення ґрунту, води та повітря внаслідок викиду цих речовин у навколишнє середовище може спричинити генетичні зміни у живих організмах, зменшення популяцій і порушення екосистеми. Деякі хімічні речовини, особливо парфуми, латекс, фарби та миючі засоби, можуть викликати алергічні реакції на шкірі, свербіж, висипання, набряк. Крім того, деякі хімічні речовини можуть провокувати захворювання дихальних шляхів, такі як астма. Ви повинні відмовитися від використання хімічних продуктів, навіть якщо не заради себе, то заради своєї родини. Ерсаг пропонує вам понад триста натуральних рослинних продуктів. Докладається багато зусиль, виготовляючи засоби для прибирання, косметики та харчові добавки, щоб у наш дім не потрапляли хімічні продукти. Користуйтесь Ерсаг, ваше здоров'я, час та гроші занадто цінні, щоб марнувати їх на хімічні продукти. Для самих себе, для ваших близьких, для вашої родини, для нашої батьківщини. Використовуйте натуральну продукцію. Збережемо планету та власне здоров'я разом.